Що ми з тобою зараз робимо? Ми ще зараз робимо їм більш додамо форму.
В арт-майстерні волонтерського центру ЗНУ завжди чимало відвідувачів. Щоразу тема заняття інша, наприклад, натюрморт або петриківський розпис. Малювання – це не тільки цікаве дозвілля, але й своєрідна терапія, кажуть організатори. Цей процес допомагає дитині вивільнити емоції та переживання, зняти напругу. А ще малювання розвиває увагу, уяву та творчі здібності.
Я люблю малювати фарбами і взагалі, ну, малювати. У мене сестра малює портрети, мама теж займається малюванням.
Ми можемо назвати взагалі малювання арт-терапією, бо сьогодні ми малюємо не тільки пензлами, але ще ми використовуємо наші пальчики для того, щоб малювати елементи петриківського розпису. Тому в нас тут такі дві важливі місії: це з одного боку прийти на майстер-клас, а з іншого боку, як емоційно зняти напругу, розслабитися та отримати задоволення від процесу роботи.
До участі в організації арт-майстерні волонтерський центр залучив студентів кафедри дизайну. А поки діти вчаться петриківському розпису, їхні батьки можуть проконсультуватися у психолога.
Наші викладачі та магістри п'ятого курсу наразі кафедри психології наразі проводять з батьками тренінги з психології, як поводитись з дітьми під час війни. Це змістовний тренінг, де батьки можуть задати питання психологам. Психологи розповідають про те, як поводитися з дітками в тій чи іншій ситуації, як потрібно спілкуватися з дітьми, що потрібно дітям розповідати.
Сьогодні я поспілкувалася з психологом, ми з нею в деякій мірі колеги, я працюю вихователем у дитячому садочку, тож нам виявилося досить легко знайти спільну мову. Для мене користь знову ж таки, щоб витягти кудись дітей, щоб трошки вони могли побачити світла, радості, знову ж таки, завели нових друзів, потім могли б далі спілкуватися.
Діти малювали із задоволенням, а наприкінці заходу розфарбованими долоньками створили карту України і написали свої побажання. Більшість з них про перемогу і мир в Україні.
Щоб закінчилася війна і Україна виграла. Так, отут. Щоб мир був. Ой-ой-ой.
Не впаде, давай, пішов.
А де отут?
Да.
Щоб закінчилась війна. Великою.
Для цікавого дозвілля дітей-переселенців активісти волонтерського центру ЗНУ вже найближчим часом планують організувати науковий квест та театральний майстер-клас. Про розклад заходів можна дізнатися на сторінках ЗНУ в соціальних мережах. Олена Машталяр, Олександр Гоц, телеканал МТМ.